У Міжнародний день матері прийнято вшановувати матусь та вагітних жінок. Святкують його в другу неділю травня. Саме свято з'явилося після Першої світової війни у Сполучених Штатах Америки. В Україні його відзначають вже 15-й рік поспіль.
Що в кожній родині є жінка-мати, це я вам точно можу сказати. Бо ми з вами з'явилися від жінки-матері. Багато з нас матері самі виховують дітей. Я можу тільки одне сказати, що жіночі руки тримають майбутнє держави. Вони тримають майбутнє України нашої, майбутнє нації. І я їм бажаю тільки здоров'я, щоб ці руки витримали до кінця, провели своїх дітей на життєвий шлях, виставили, щоб вони могли нас охороняти, лікувати, вчити.
У цей день прийнято вітати своїх матусь квітами та невеличкими подарунками, зробленими своїми руками. Більше всього привітань дістається багатодітним матерям. У Києві багатодітних матусь більше 8 тисяч. У столиці України їх з найменшими своїми дітлахами привітали концертом та подарунками. Наталя Бовтун – мати героїня. Вона виховала п'ятьох дітей, та всі вони вже дорослі. Тепер Наталя допомагає багатодітним жінкам своїм досвідом. Каже, тільки в Святошинському районі півсотні сімей, в яких більше п'яти дітей. Але є й такі сім'ї, де виховується по 14 дітей.
На сьогодні найбільше потребують поліпшення житлових умов. Це найболючіша тема. Не матеріальна, бо батьки здорові, діти народжуються в любові, і батьки самі, була б робота, була б робочі місця, вони можуть прокормити дітей. А от великі родини, троє, вже п'ятеро дітей, і житлові умови – це найболючіша тема.
А ось киянка Ніна виховує чотирьох дітей. На руках тримає маленьку Анну, якій всього 10 місяців. Ніна не скаржиться на фінансові проблеми. Головне для неї, щоб діти не сварилися і дали матусі трохи перепочити.
Когда дети между собой не ладят, когда дерутся, там, ссорятся, что-то делят. А финансово, ну, как обычно, <laughs> как у всех, летний отдых у нас сейчас по программе, не знаем, что делать. Никто не хочет нам дачу сдавать, когда узнаешь, что четверо детей. Ну, мы готовы как бы платить, снимать, но люди не хотят, когда слышат, что, ну, четверо, никто не соглашается.
Незважаючи на складну ситуацію в державі, українські жінки не бояться ставати матерями. Для них головне – це дитина, а не ті труднощі, з якими не справляються чоловіки. Наприклад, з будівництвом нових дитячих садочків. Анастасія Остроушко, Рустем Бекіров, Тарас Біловол. Соціальна країна.